Так, і е, модератор зазвичай ставить питання спікерам, але є тема, на яку я не міг не висловитися сам, е, та, тому що майбутнє в сфері гостинності, воно все ж таки залежить е, від того, хто завтра буде стояти за барною стійкою, хто буде зустрічати гостей на рецепції, е, чи керувати готелем. І як е, керівник з Української школи гостинності, як людина, яка навчає офіціантів, барменів, е, менеджерів ресторану та інших осіб, які задіяні в функціонуванні, повноцінному функціонуванні закладу, хочу поділитися такими думками і з практикою. Так, тема, з якою я виступлю, це буде «Хто буде працювати в HoReCa завтра? Нове покоління сервісу і виклики освіти». Так? Отже, якщо говорити про, про це, про цю тему, чому я вибрав саме цю тему? Минулого року я виступав з трендами гостинності, трендами сервісу в сфері гостинності, так, але цього року я зрозумів, що можна трохи іншу тему підсвітити, яка є або починає ставати глобальною такою проблемою в сфері гостинності, зокрема в Україні. Та? Це проблема з кадрами. І е, маючи відношення ще як майстер виробничого навчання в коледжі і з боку державного, державної освіти, з боку приватної освіти, як керівник школи гостинності, е, такі виділив основні проблеми або питання, які треба підсвітити. Е, дуже важливо, хто буде зустрічати наших гостей завтра, з якими навиками е, їх будуть зустрічати, з яким відношенням, з якими професійними якимись якостями. Так? І е, хочу на початок дати такі, е, таку демографію, такі холодні цифри, які, е, на які ми не можемо не звертати уваги. Це гарячий виклик, майже п'ять мільйонів, за різними оцінками, за різними даними, п'ять мільйонів українців е, лише працездатного віку, тобто ті, які могли би е, працювати кухарями, офіціантами, барменами, е, на рецепції і так далі, е, зараз перебувають за кордоном. Так, в двадцять третьому, двадцять четвертому році це роки, яких, в які була найнижча народжуваність взагалі за всі роки незалежності, відновлення незалежності з дев'яносто першого року. Так, кожен другий абітурієнт професійно-технічної освіти, тобто коледжів, училищ, які вже зараз перекваліфіковують в коледжі, обирає не сферу обслуговування, а технічні або ай ті спеціальності, тобто вони йдуть на операторів Б П Л А, на ай ті. І тридцять-сорок відсотків зниження кількості студентів в закладах професійної освіти, особливо в прикордонних регі-, регіонах. І я скажу, що навіть не, не так, так в, в прикордонних регіонах це страшна проблема, але навіть в закладах професійно-технічної освіти у Львові є страшний недобір, та тільки в деяких закладах, які вміло попрацювали цього року з Тіктоком, з іншими інструментами залучення уваги майбутніх абітурієнтів, немає проблем з набором. А у всіх інших, навіть якщо в них база хороша, та є декілька прикладів у Львові, Львівський професійний коледж моделювання і ресторанної справи, в якому я працюю, і Львівський коледж готельно-ресторанного бізнесу, в якому я навчався колись на офіціанта-бармена. І там вже у дванадцятому році були дуже класні і кадри, які навчали, і база, де можна було проходити навчання. Та, так от, е, якщо говорити про те, е, чому той коледж, в якого база була краще раніше, і фундамент, і, в принципі, стартовий, точка старту вона була кращою, так, для того, щоб залучити майбутніх абітурієнтів, вони не зовсім справилися з цим, з цим завданням, тому що вони не адаптували себе до вимог е, нового часу, так? А коледж, не тому, що я там працюю, я вихваляю цей коледж, так, а тому, тільки тому, що ми змогли знайти підхід до дітей, тобто до нас приїхали вчитися з Херсонщини, з Харківщини і інших регіонів, які були тимчасово окупованими, зараз вже деокуповані. І в нас було шістдесят місць, так, а бажаючих, охочих було сто п'ятдесят. Так, тобто відбір був досить такий жорсткий. В сьогоднішній ситуації це дуже класний приклад, яким я не міг просто не поділитися. Так, кадрова криза в HoReCa, я думаю, що вона є неминучою, і ми маємо почати діяти зараз. Завтра в ресторані чи готелі може просто не бути кому працювати. І це не такі гучні слова, не гучний заголовок, це реалії, з якими вже стикаються бізнес, готельно-ресторанні комплекси десь в віддалених регіонах Закарпаття або якихось гірських точок, так? Тому що якщо в місті ще мільйоннику доволі легко або перекваліфікувати, або навчити вже когось з персоналу, який в тебе працює, на іншу позицію, так, то в інших таких менш заселених регіонах це важче зробити. І е, міграція, як раніше було їхати на заробітки в Буковель, зараз е, ця тенденція є зменшена. Тому е, ми коли працювали в Косино, навчали там е, персонал термальні води Косино, то ми навчали, ми думали, що два тижні це забагато, думаю, що я буду вчити сервісу два тижні людей. Але е, прийшовши, побачивши е, що люди ніколи не працювали, не мали відношення до сфери гостинності, і їм не те, що потрібно розповідати якісь елементи сервірування, продажів, так, чи комунікації, вирішення конфліктів, їм потрібно розповідати про якісь інгредієнти, які для них з тих чи інших причин були невідомі, так, чи якісь моменти етики, спілкування, комунікації первинної та зустрічі гостей. Тому е, ця проблема, вона буде тільки поглиблюватись, е, тому що, ну, Косино – це таке, та, село, і крім е, е, найближче там теж є села. І що власник робить? Він просто зібрав автобус, поїхав по, по сусідніх селах, зібрав е, тих дітей е, вісімнадцятирічних, сімнадцятирічних, які вже можуть працювати, мають право офіційно бути працевлаштованими е, по декілька годин. Так, і е, ми їх навчали. Та, е, за два тижні я не скажу, що це був якийсь великий прогрес, але, але принаймні там частина з них відсотків тридцять залишилася і досі працює. Нове покоління сервісу, хто вони? Тут варто згадати про та, з психологією Z і Альфа. Вони не хочуть просто роботу, вони хочуть, я виділив такі три пункти. Їм потрібно швидке навчання, вони не готові вчитися півтора-два роки в тому самому коледжі. Та, я вже мовчу про чотири роки в університеті. Зараз я мав можливість перевестись викладати в університет фізкультури на кафедру готельно-ресторанної справи і залишив коледж. І, ну, тобто я ще є в тих комунікаційних групах, і студентка, студентка пише: я хочу підписати договір, щоб не відвідувати навчання, тому що в мене є робота. А класний керівник їй е, пише: так неможливо зробити, треба буде або забирати документи, або маєш ще рок, півроку відходити на пари, щоб отримати диплом. Вона пише: гаразд, завтра приїду, заберу документи. Е, з якої години ви будете? Та? Тобто вони, е, якщо ми ще цінували якісь, та, якісь зобов'язання, мали виконати, для нас був важливий диплом, документ отримати про освіту, для них насправді зараз це є не настільки важливо, так? Тому вони готові, не готові дуже довго навчатись, для них актуальні короткі програми, якісь такі практичні навички, навички, які вони можуть здобути вже на робочому місці. Онлайн і офлайн. Кар'єрні сходи, навіть в такому маленькому, в маленькій кав'ярні, вони питають, а, а що далі? Тобто я прийшов до тебе на баристу, що ти мені запропонуєш через півроку? Що ти мені запропонуєш через рік? Е, так? Чи я попрацюю баристою, і мені потрібно буде шукати нову роботу десь старшим баристою, чи, чи, в якусь, чи перекваліфіковуватись на якусь іншу посаду. Та? Тобто такі питання виникають, е, і якщо, е, якщо раніше е, термін роботи е, на одному місці був півтора-два роки, так, то зараз е, офіціанти можуть попрацювати в одному закладі місяць, два, три, е, досконало навіть не вивчивши меню, вони починають шукати собі нову робо-, нову роботу. Так? Це е, про таку непостійність, і багато рестораторів не можуть її сприйняти, не можуть зрозуміти цього. Так, але до цього треба ставитися спокійно, тому що їх е, такої поведінки буде все більше, та, і нам не потрібно е, прив'язувати чи примушувати тих працівників. Якщо вони хочуть піти, потрібно їх відпускати. Або запропонувати якісь такі е, елементи затримки, коли вони навіть не задумуються про те, що їм потрібно змінити з якихось причин роботу. Таким елементом свого часу е, затримування на роботі, коли я почав працювати в шістнадцятому році в готелі «Швейцарський» ресторані «Валентино», е, був, був фінансовий е, аспект, тобто нам щопівроку е, піднімали зарплату. Та? От ти попрацював півроку, е, тобі підняли зарплату, і ти працюєш далі. Та? Ти навіть не замислюєшся про те, щоб щось змінювати. Та? Були е, жорсткі на той час е, стандарти обслуговування, ревізор, яка за цим всім слідкувала і так далі, але ти знав рамки, в яких ти маєш працювати, і ти знав, що ця праця буде гідно винагороджена. І та офіціанти там працювали по вісім-десять років, і для них це було престижною роботою. Так? Один офіціант працював навіть п'ятнадцять років там. Там, тобто така є ситуація. Вартісні цінності, вони питають не лише скільки платять, а й за що я тут стою. Так? Чи ми беремо участь в якихось благодійних виставках, чи ми даємо якийсь відсоток на благодійність. Вчора гості написали в ресторан е, повідомлення в Інстаграмі, е, так, е, написали: скажіть, будь ласка, чи є у вас зараз якісь програми благодійності, тому що завтра Всесвітній день благодійності чи Міжнародний день благодійності, і ми хочемо долучитися до того, на, на що ви е, жертвуєте кошти, на що ви виділяєте, на війну, для дітей з інвалідністю, на якусь екологічні, якісь екологічні проекти, так? Тобто людям це зараз важливо, і якщо ми будемо підсвічувати цю нашу діяльність, я впевнений, що дуже багато закладів це робить, просто е, треба більше її е, показувати, так? То е, лояльність наших гостей до нас е, збільшиться. Які виклики освіти під час війни? Е, Загалом хочу згадати про професійну освіту в сфері сервісу. Це така система, яка намагається змінитися. Та, по-перше, держава декларує реформу професійно-технічної освіти, і нещодавно, буквально минулого тижня, був прийнятий закон про професійно-технічну освіту, інтегрує дуальне навчання, але в реальності та, бракує сучасних майстерень, тобто навіть в тому самому коледжі через те, що недостатнє фінансування, не можуть завершити ремонт майстерні для барменів та офіціантів.
Е, лабораторій і партнерства з бізнесом. Е, знаючи, особисто я в готелі, ресторані проводжу на рік, мабуть, тридцять-сорок екскурсій різних, різного роду заходів для різних навчальних закладів зі Львова і не тільки. Так, але, е, знаючи, але це я, тому що я паралельно працюю ще в державному секторі, так, надання освіти. Е, але мої колеги не так часто йдуть на зустріч, і е, буває, треба пройти декілька кіл перемовин, та, щоб, щоб вони погодилися пустити тебе в свій заклад. Я вже не кажу там на кухню пустити з медичними книжками, тому що ми теж готові до цього, і я це передбачаю. Та, а просто в заклад декілька хвилин приділити, поділитися досвідом, розповісти про можливості стажування, про можливості подальшого розвитку, залучення працівників на практику, тобто абітурієнтів, студентів на практику е, і так далі. Дуже мало е, закладів йдуть на зустріч. Та, їх є достатньо, але хотілося б більше. Е, проблемою теж є, що викладачі часто не мають досвіду роботи в сучасних ресторанах і готелях. Чому? Насправді мої колеги, майстри виробничого навчання, деякі, е, деяким п'ятдесят-шістдесят років, так? І я розумію, що вони не шукають іншої роботи, тому що в них там є якісь свої зацікав... є якась своя зацікавленість. Але зарплата викладача або майстра виробничого навчання становить вісім сто. І я розумію, що е, дуже важко залучити практиків, теоретиків е, з сучасних, е, з реальних умов роботи закладів до е, цього освітнього процесу. Так? Сподіваюся, що е, держава в цьому напрямку змінить підхід і самі заклади, але е, поки що з цим складно. Студенти втрачають мотивацію, бо бачать відрив між тим, що їм читають в класі, і тим, що відбувається в реальному житті, в реальному сервісі. Та? Коли їм, їх навчають класичної сервіровки, а вони приходять в ресторан, і їм старший офіціант чи менеджер каже, достатньо дати закусочні прибори, поставити серветницю, так, протерти стіл без скатертини, бо такий формат, і, або ще якісь інші моменти. І тоді вони питають себе, а для чого нас тоді півтора роки муштрували там відстань від краю столу, тарілки і так далі. Тобто тут теж є розрив між тим, що, тим, чого навчають, і реальністю. Так? Хочу ще згадати про закон про професійно-технічну освіту. Дуальна освіта як основа, тобто тут закладено, що студент одночасно вчиться і працює. Тобто цій студентці, яка хоче забрати документи, я думаю, після того, як закон запрацює, дозволять працювати і паралельно відвідувати навчання. Партнерство з бізнесом, тобто роботодавці стануть співзасновниками якихось програм. Дуже класно такий підхід працює в приватних школах. Наприклад, у Львові є така школа Боско, це школа християнського такого, можна сказати, спрямування. Так? Там навчають теж ай ті, кухарів, колись навчали ще офіціантів, зараз не набирають на цю, на цю, на цей напрямок.
І там є е, такі іменні, можна сказати, е, стипендії для найкращих тих е, студентів, які там навчаються. Так, е, тобто це дуже такий класний, е, класна програма, яка дозволяє їм отримувати ще стипендію, тому що це приватний навчальний заклад. Гнучкі модулі навчання замість трьох років за партою, такі короткі програми сертифікації, апгрейд навичок. Зараз вже почали працювати кваліфікаційні центри в Україні, і, зокрема, в деяких з них можна здобути кваліфікацію за тиждень. Якщо ти працюєш по спеціальності, якщо ти працюєш десь офіціантом, барменом, то ти можеш прийти, подати документи, і за тиждень ти отримаєш професійну кваліфікацію для того, щоб пізніше використати її в своєму якомусь професійному розвитку, так, або, або просто для того, щоб мати можливість викладати. Оплата за результат, фінансування, фінансуватимуться тільки ті заклади, які будуть виконувати е, певні нормативи, так? Е, тобто гроші будуть йти за студентом і за якістю, е, а не просто на отримання будівель, на комунальні і так далі, на якісь премії, зарплати. Та, тому тут буде оптимізовано е, оплата праці. Одразу виникає можливість випускати готових до роботи фахівців, а не лише теоретиків. Наукові такі уроки, дуальна освіта і працевлаштування. Тобто дуальна освіта, співпраця з бізнесом підвищують працевлаштування випускників, їх мобільність і, звичайно, конкурентоспроможність. Це ті такі формули, яких нам не вистачає. Практика, гнучкість і відповідність ринку. Моє бачення, чому нам потрібно діяти просто зараз. Ну, перш за все, я вірю, що кожен офіціант – це обличчя сервісу та в Україні. Кожен адміністратор – це таке перше враження про наш, про нашу країну, про нашу культуру, про традиції, тому що, ну, працюючи у Львові, ми таким стали логістичним хабом, коли через Україну, через Львів пройшли тисячі, мільйони, сотні тисяч людей в один, в один бік, коли виїжджали з країни, а потім, коли поверталися до своїх місць проживання. Також дуже багато іноземців, журналістів, інших представників громадських організацій, тому було важливо правильно комунікувати і презентувати свою культуру і традиції. Якщо зараз ми не сформуємо таку систему, коли дитина з регіону може швидко навчитися, отримати практику, отримати мотивацію, то завтра її просто не буде, тому що вони виїдуть. Не знаю, наскільки позитивно вплине закон про те, що двадцятидвохрічні можуть виїжджати до двадцяти двох років, бо дуже багато рестораторів вже пишуть про те, що в них значно скоротилося, скоротилася кількість команди, персоналу, яка в них працює, але, можливо, це в довгостроковій перспективі на краще.
Конкретні кроки, які ми можемо зробити вже сьогодні, це такі швидкі програми за кілька місяців від переселенця до студента, і вже працівника сфери гостинності, дуальна модель, про яку я вже згадував, менторство, тобто молодь навчають практики з досвідом, а не лектори з підручників ще радянських, і цінності, які ми формуємо в людей сервісу, і що творять такий образ України в світі. Майбутнє сервісу творимо сьогодні: демографія, покоління, реформи. Сьогодні це такі не окремі теми, а сюжет однієї української історії, виживання України під час війни, тобто підтвердження здобуття незалежності. І ця історія про те, що HoReCa завтра буде саме такою, якою ми її сьогодні будемо будувати, якою ми будемо формувати, і наскільки ми будемо інтегруватися як бізнес в навчальне середовище. Тобто об'єднуємо зусилля, маємо створювати сенси і інвестувати в наше гідне майбутнє, бо це теж, я би не сказав так гучно фронт, а це такий тил, який має бути надійний, і перемога, якщо буде перемога на ньому, то це буде теж дуже важливо. Якщо маєте якісь запитання по моєму виступу, то буду радий на них відповісти. Так. Включити можете.
А, так, Михайло, дякую за презентацію, було дуже цікаво, дуже класно розкрита тема. У мене таке питання, ну, все-таки про нашу молодь, так, яка планує тут навчатися, розвиватися. Чи є взагалі бачення того, ну, щось розкривалось на цю тему, да? Поколінню Z і Альфа потрібно так не тільки гроші, а якийсь розвиток. Але ось щойно ти говорив, що люди, ну, після того, як відкривають кордони з вісімнадцяти до двадцяти двох, люди починають все-таки їхати. Це про гроші все-таки, чи це про розвиток, як ти думаєш? Тому що, ну, в Європі, напевно, більше грошей платять за, ну, за, за цю сферу послуг, все інше. Вони хочуть туди їхати за грошима, чи вони хочуть їхати туди розвиватись? Ну, це, це перше таке питання, і до нього а, все-таки, чи їдуть оці студенти навчатись цим сферам в Європі? А, чи вони, якщо їдуть в Європу, це інші сфери взагалі а, навчання? Ну, таке питання. Якщо ти зрозумів, може я трошки розмито сказав.
Так, так, дякую. Е, та, насправді тут є декілька проблем, які я бачу. Е, однозначно вони туди не їдуть першочергово за грошима, е, тому що це сімнадцятирічні, які виїжджали ще до прийняття цього закону. Е, Е, їх туди відправляли батьки. Та? Тобто це першочергово вони виконували, е, та батьки думають, що вони такі захисники, та їх тут щоб не мобілізували і так далі. Як би це е, не звучало, так, але батьки захищають своїх дітей і вони в першу чергу думають про них. Е, тому е, це перше. А друге, чому вони, чому їдуть ті, які е, самостійно роблять цей вибір? Та це гроші, в першу чергу, може, може бути фінансове питання, чому ні? Там вдвічі, втричі більше можна заробити і е, себе реалізувати швидше, ніж в Україні через якісь певні е, моменти. Так? Там не потрібно так довго навчатись. Е, все одно, якщо ти хочеш освіту, ми, до нас поступають, ми проводимо курси барменів, і до нас в приват, на приватні курси приїжджають українці, наприклад, з Лондона, дівчинка працює офіціантом, хоче працювати, є можливість з нею працювати барменом. І вона в свою відпустку приїхала до Львова на чотири дні на експрес-курс бармена. Такі приклади є, вони є поодинокі, але ну, про них треба говорити, тому що це такі реалії. Напевно, тому що, напевно, тому що там ще курс коштує декілька тисяч доларів, та, а в нас всього там декілька тисяч гривень. Тому ще, напевно, цей момент, тому що легше сприйняти їй своєю мовою, так, серед своїх людей, сприйняти якісь знання, навички отримати. Та, а проблема в тому, що я думаю, що почали зараз такий потік до двадцяти двох років, в першу чергу хлопців, тому що українська держава не працювала до цього достатньо, достатньою мірою, вона і зараз не допрацьовує. Тобто цей апарат державний, він недостатньо запущений, пропаганда у нас погано працює все ж таки.
Дякую. І ще дуже коротко. Тобто, правильно зрозумів, що наше навчання, яке ми даємо, все-таки котується в Європі, його можна, типу, практично примінити там людині, так?
Та, звичайно. Не всі сертифікати з курсів визнають, але е, якщо, якщо ти маєш навички і маєш якийсь документ про те, що ти пройшов е, навчання е, в Україні, то цілком е, роботу можна отримати. Так? Я не скажу, що можна з цим документом продовжити свою освітню, освітню якусь сходинку, так? Але на роботу таку лінійну, не керівну посаду, звичайно, можна отримати.
Вибач, ще коротко. А є кейси, коли навчаються за кордоном і повертаються сюди і хочуть розвивати щось своє? Тобто там це може складніше для них, так, відкрити якийсь свій ресторан, там бізнес, це все-таки великі кошти. Чи є кейси, коли навчаються там, беруть досвід і повертаються до нас і хочуть саме тут розвивати? Чи їх небагато?
Швидше є трохи інший момент, коли там зароблять гроші і приїжджають сюди відкривати щось. Ну, тобто, Так, тобто там заробляють гроші, там не навчаються, а там заробляють гроші, працюють і приїжджають сюди в Україну відкривати.
А, не навчайся.
Тобто все ж таки українська така ментальність, вона разюче відрізняється від наших е, сусідів, ворогів, та, тому що ми все, що ми навіть за, за кордоном заробляємо, ми все відправляємо додому в Україну. Ми розбудовуємо свою хату, робимо там євроремонти навіть під час війни і так далі. Тобто українська така ментальність все, все ж таки вдома е, будувати, розвиватися, відкривати. Це відмінність така.
Дякую, дякую.
Ну, тобто я хотів підсвітити цей момент.
Е, насправді тема цікава. Привіт, мене звати Артем. Е, хочу додати коротко, з точки зору вищої освіти, е, вони виїздять не тільки хлопці, але й дівчата, і, на жаль, щодня приходять і кажуть, ми будемо їхати, тому що, а, безпека, вони, люди втомились від війни, будемо відвертими, тому вони їдуть. Їдуть за кордон і поки війна, не планують повертатися. Це перше. Стосовно дуальної форми здобуття освіти, можу додати, в чому труднощі. Труднощі в тому, ну, в моєму навчальному закладі ми перші в Україні це запровадили, це був пілотний проєкт, після цього всі заклади нарешті це відкривають. Проблема дуальної форми освіти в тому, що не всі власники готельно-ресторанного бізнесу готові оформити студента в відкриту. Тобто це є однією з проблем. У мене є дуже багато прикладів і випадків, коли хлопці, дівчата другого, третього курсу працюють в топових закладах міста Києва, області, в інших областях, але, на жаль, вони не мають офіційної заробітної плати, тому вони не можуть оформити дуальну форму здобуття освіти, про яку вони мріють. Це є однією з глобальних проблем серед саме готельно-ресторанного бізнесу. Але це досить класна колаборація. Ну і, звісно, те, про що ти говорив, це недостатньо е, бізнес, освіта, студенти. Тобто, так, досить складно знайти, наприклад, е, зайти в заклад можна поспілкуватися, але не всі заклади готові. Тобто вони хочуть кадри, вони хочуть класні кадри, і для цього не хочуть робити абсолютно нічого. Тобто це так не працює, тим паче в умовах війни. От зараз основною головною задачею це має бути саме об'єднання заклади освіти і бізнес. Вони мають стояти один, один з одним поруч, рухатися разом, і тоді буде розвиток, буде відбудова, буде прогрес і буде реалізація. Якщо коротко, у мене все. В принципі, я думаю, ми потім поспілкуємось більш детальніше, тому що насправді тема актуальна як ніколи, і вона болить, як то кажуть, горить. І я розумію прекрасно, що якщо так буде далі, то дійсно, ну, у нас просто не буде кому працювати взагалі. Тобто є попит, є пропозиція, а кадрів немає. Дякую.
Дякую, дякую. Так.